У головній госпітальній базі області систематично рятують життя наших військових. Також медичні працівники роблять все від них залежне заради того, щоб у родинах наших захисників і захисниць народжувалися здорові діти. Військовий Юрій та його дружина Наталя нещодавно стали щасливими батьками новонародженого синочка. Його разом з мамою вже виписали з пологового. Свідком цієї події став мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Юрій – військовослужбовець Сил територіальної оборони. Сім'я чоловіка вже не вперше отримує кваліфіковану допомогу у стінах головної госпітальної бази області. Під час пандемії ковіду лікарі врятували його матір. Потім супроводжували вагітність його дружини, яка народила йому сина. Батьки назвали хлопчика Богданом.
Наталка із Юрком приїхали до нас, щоб народити справжнє українське майбутнє. Ми пишаємось, що велика команда лікарні Мечникова має таку довіру, коли не тільки поранені хлопці, але й майбутнє України народжується в наших стінах. Я знаю, що прийде година, коли буде пологів більше, але ми сьогодні вже бачимо позитивний напрямок в цьому. Більше наших і військових хлопців з дівчатами почали одружуватися, записуватись і народжувати дітей. Ми за майбутнє, ми за нові пологові будинки, ми за справжні українські сім'ї.
На жаль, у Наталі за декілька днів до пологів виникли ускладнення. Каретою швидкої допомоги її доставили до лікарні та оперативно прооперували. Медичні працівники врятували життя матері і дитини. Хлопчик народився повністю здоровим.
Коли кровотеча у жінки під час вагітності, то йде ліч на хвилини. Дякую команді, все було готово, була готова операційна, було готово анестезіологи. Ми всі були разом в операційній. Коли він кричав на операційному столі, отий малий Богданчик, ну, були, були всі щасливі. І оці сльози, які ми бачимо, ну, вони коштують дуже багато.
Юрій тричі ставав на захист України. Добровольцем пішов захищати Україну під час антитерористичної операції. двадцять четвертого лютого двадцять другого року разом зі своїми побратимами одразу пішов до територіального центру комплектування. Нині ж виконує бойові завдання на Запорізькому напрямку. Захисник щиро радіє народженню сина.
Чесно скажучи, в мене такі умови роботи служби, що мобільним телефоном не завжди треба, можна спілкуватися і треба там Певний час пройти, ну, відійти від місця служби, і тоді вже можна там трубку взяти. Ну, в мене так вийшло, що я відчував, що, <laughs> що щось не то, що, що, щось сталося. І е, я вибіг швидко, взяв трубку, і мені дружина мене е, так сповістила, що у мене син народився. Щастя, що може відчувати людина, яка, е, в якої народжується дитина? Щастя. Дякую е, особливо лікарні Мечникова, особливо пологовому будинку за, по-перше, професіоналізм. Лікарі дуже професійно виконали свій обов'язок. І за це ще дуже велика вдячність.
Сам Юрій народився на Криворіжжі, а Наталя – в Дніпрі. Працює у видавничій сфері. Переконана, що не потрібно відкладати життя на потім.
Ну, ми дуже хотіли і чекали. Ну, я все ж таки за те, щоб життя тривало і зручного часу немає, і не настане ніколи. Треба жити, ну, зараз. І ми разом, да, дізналися <laughs> цю вагітність, тобто ми так разом переживали. Зараз є відео, ну, я маю на увазі якийсь месенджер, що це війна не так, коли там листи писали, да, все-таки була якась можливість спілкуватися.
В акушерському відділенні головної госпітальної бази області щомісяця народжується близько п'ятдесяти діточок. Все робимо задля того, аби зростали вони, як і всі українці, під мирним небом. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини на Д один.